Інсайдер MegaSize G P U натякнув на можливість того, що NVIDIA представить нове доповнення до своєї лінійки відеокарт під назвою R T X сорок вісімдесят Ti або R T X сорок вісімдесят Super. Згідно з твітом, остаточна назва ще не визначена. Враховуючи очевидний відхід NVIDIA від серії Super у серії R T X тридцять та відсутність варіанта Ti для R T X сорок вісімдесят, швидше за все вона називатиметься R T X сорок вісімдесят Ti. В основі R T X сорок вісімдесят Ti Super буде використовуватися урізана версія графічного процесора A D сто два. Цей G P U знайомий з флагманською відеокартою GeForce R T X сорок дев'яносто, яка використовує конфігурації на шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири ядра CUDA. Щодо кількості CUDA ядер у нової моделі на цей час інформації не надходило, але вона однозначно буде більшою, ніж у звичайної R T X сорок вісімдесят, у котрої дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім ядер. T G P карти складатиме менше чотирьохсот п'ятдесяти ват. R T X сорок вісімдесят Ti може підтримувати двадцять гігабайт пам'яті G D D R шість ікс, що дає їй гарне розташування, якраз між конфігураціями з двадцятьма чотирма та шістнадцятьма гігабайтами, як це видно на картах сорок дев'яносто та сорок вісімдесят. Однак для цієї конфігурації знадобиться трьохсотдвадцятибітна шина пам'яті. Згідно з інформацією, очікувана дата запуску цієї нової моделі – початок дві тисячі двадцять четвертого року. Чутки про те, що NVIDIA випустить такі карти, як R T X сорок дев'яносто Ti або R T X сорок вісімдесят Ti, існують вже давно, оскільки існуючі варіанти без Ti повністю не використовують чіп Ada Lovelace. Ціна нової карти має бути така ж, як і в R T X сорок вісімдесят, тобто тисяча двісті доларів, а це означає, що в якийсь момент ціна оригінальної R T X сорок вісімдесят буде знижена. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ми бачимо, що ціни на відеокарту M S I R T X сорок вісімдесят шістнадцять гігабайт GAMING X TRIO перебувають в інтервалі п'ятдесят дві тисячі п'ятсот — сімдесят дві тисячі гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до моделі іншого виробника, наприклад Gainward R T X сорок вісімдесят шістнадцять гігабайт Panther. Обидва товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку відеокарт можна відсортувати за об'ємом пам'яті, споживаною потужністю, розрядністю шини та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Процесори Core чотирнадцятого покоління ще не вийшли на ринок. До появи перших процесорів у конструктиві L G A вісімнадцять п'ятдесят один Arrow Lake ще рік, а Intel вже працює над їхніми наступниками.
Орієнтовно Arrow Lake Refresh з'являться у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийдешні Arrow Lake насамперед цікаві переходом на багаточіпове компонування, при цьому кількість ядер не збільшиться, буде вісім високопродуктивних та шістнадцять енергоефективних. У свою чергу, Arrow Lake Refresh – це не прості рефреші у звичному розумінні цього слова, все не обмежиться навіть додатковими двома сотнями мегагерц до частот, мають з'явитися додаткові ядра. За даними M L I D, кількість і ядер подвоїться. В результаті флагманські процесори зможуть запропонувати сорок ядер сорок вісім потоків. До речі, конфігурація сорок сорок вісім не вперше згадується щодо майбутніх процесорів Intel. Тут варто сподіватися, що така суттєва надбавка в ядрах не сильно позначиться на ціні, а то не вистачало ще й отримати десктопні процесори по ціні тисяча-тисяча п'ятсот доларів. Компанія A M D, схоже, готова випустити посилену Radeon R X сім шістсот. Згідно з даними ресурсу BenchLife, компанія може випустити такий адаптер з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті. Жодних інших подробиць немає, але з такою моделлю все дуже просто. Актуальна R X сім шістсот заснована на повній версії G P U Navi тридцять три, тобто нова модифікація не матиме більше потокових процесорів. стодвадцятивосьмибітну шину для подвоєння об'єму пам'яті також міняти не потрібно. Таким чином, R X сім шістсот шістнадцять гігабайт від поточної версії відрізнятиметься або винятково обсягом пам'яті, або ще й частотами, але навряд чи суттєво. На даний момент A M D має величезний розрив між R X сім шістсот за двісті сімдесят доларів та R X сім сімсот X T за чотириста п'ятдесят доларів. При цьому компанія вже заявляла, що повноцінно нових моделей в рамках лінійки R X сім тисяч випускати більше не буде, тобто на місці цієї діри не з'являться ні R X сім шістсот X T, ні R X сім сімсот. А ось R X сім шістсот шістнадцять гігабайт новою моделлю рахуватися не буде, зате частково вирішить наявну проблему. Щоправда, як ми вже бачили з тестів R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт, у цьому сегменті такий обсяг пам'яті майже не приносить дивідендів, а R X сім шістсот ще слабша, ніж карта NVIDIA. Проте новинка A M D може коштувати близько трьохсот тридцяти — трьохсот п'ятдесяти доларів, тобто буде унікальною пропозицією з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті на ринку. Згідно зі свіжими даними, процесори Meteor Lake будуть представлені цього року, але наприкінці, і то не весь модельний ряд одразу. чотирнадцятого грудня очікується анонс нових C P U, але інсайдер Golden Peak Upgrade Pack каже, що цього дня нам покажуть не всі моделі. Мова йде про анонс моделей Core Ultra п'ять та Core Ultra сім, а ось Core Ultra дев'ять вийдуть вже в дві тисячі двадцять четвертому році, причому поки не ясно коли саме. Чому матиме місце такий поділ, незрозуміло. При цьому, якщо між анонсами пройде умовно місяць, то це не страшно, так як і молодші Meteor Lake явно з'являться в ноутбуках вже в дві тисячі двадцять четвертому році, але при цьому вихід Core Ultra дев'ять може затриматися і не довше. Втім, враховуючи всі наявні витоки, ми знаємо, що Core Ultra сім все одно матимуть ті ж шість великих та вісім малих ядер, що й Core Ultra дев'ять. Таким чином, гонитва за старшими C P U, мабуть, теж не буде мати особливого сенсу.
Компанія ASRock випустила нову відеокарту з білим дизайном. Раніше компанія вже випустила декілька топових моделей у цьому кольорі, включаючи R X сім дев'ятсот X T X Taichi White. Завдяки виходу ASRock Radeon R X шість шістсот Challenger White у бюджетному сегменті тепер теж буде біла відеокарта. Новинка повторює дизайн R X шість шістсот Challenger D, але замість чорного в ній використовується білий корпус, біла задня панель та білі вентилятори. Обидві моделі мають однакові частотні характеристики. Графічний чіп Navi двадцять три має тисячу сімсот дев'яносто два потокових процесори. Radeon R X шість шістсот Challenger White має вісім гігабайт відеопам'яті G D D R шість чотирнадцять гігабіт на секунду. Система охолодження займає два слоти та складається з двох теплових трубок та великої нікельованої мідної основи. Додаткове живлення підключається через стандартний восьмиконтактний роз'єм. З інших особливостей цієї відеокарти варто відзначити невелику друковану плату, яка набагато коротша за кулер. Це перша біла відеокарта від цього виробника в лінійці Radeon R X шість тисяч. Поява нової моделі говорить про наявність стабільного попиту в даному ціновому сегменті. Компанія Silicon Power представила твердотілі накопичувачі серії X S вісімдесят Gen п'ять N V M E з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль та великим радіатором для пасивного охолодження. До серії увійшли моделі об'ємом один та два терабайти. В основі накопичувачів використовується контролер Phison і двадцять шість та двохсоттридцятидвохшарові чіпи флеш-пам'яті NAND. Для моделі об'ємом один терабайт виробник заявляє швидкості послідовного читання запису дев'ять тисяч п'ятсот — вісім тисяч п'ятсот мегабайт на секунду. А для моделі об'ємом два терабайти десять тисяч мегабайт на секунду як для читання, так і для запису. З урахуванням встановленого алюмінієвого радіатора розміри S S D становлять двадцять чотири на вісімдесят на двадцять з половиною міліметрів, вага п'ятдесят три грами. Сам по собі S S D виконаний у форм-факторі M два двадцять два вісімдесят. Розробник заявляє для новинок одна ціла шість десятих мільйонів годин напрацювання на відмову. На накопичувачі надається п'ятирічна гарантія виробника. Для більш гармонійного поєднання з рештою комплектуючих П К, накопичувачі Silicon Power X S вісімдесят Gen п'ять будуть пропонуватися як у чорному, так і у сріблястому варіантах виконання. Компанія Cooler Master представила широкоформатний тридцятичотирьохдюймовий вигнутий ігровий монітор G M тридцять чотири C W Q два. Він оснащений V A-матрицею з радіусом кривизни тисяча п'ятсот R, роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів та частотою оновлення сто вісімдесят герц. Дисплей новинки має час реакції пікселя в дві мілісекунди. Показник статичної контрастності новинки складає чотири тисячі до одного. Екран має яскравість триста двадцять кандел на метр квадратний, глибину кольору вісім біт плюс F R C і дев'яносто п'ять відсотків охоплення палітри кольорів D C I P три. Стандартна частота оновлення складає сто шістдесят п'ять герц, однак в режимі Overdrive вона підвищується до ста вісімдесяти герц. Монітор підтримує динамічну зміну частоти оновлення V R R під час використання сумісних відеокарт NVIDIA та A M D, а також відповідає специфікаціям технології синхронізації зображення A M D FreeSync Premium.
Монітор оснащено одним роз'ємом DisplayPort один чотири та двома H D M I два нуль. Крім того, монітор отримав один порт U S B Type-C з підтримкою зарядки потужністю шістдесят п'ять ват та два U S B Type-A. Підставка монітора дозволяє регулювати висоту дисплея та поворот. Також монітор отримав два динаміки потужністю по п'ять ват кожен і підтримує режим картинка в картинці. Компанія Cooler Master оцінила монітор G M тридцять чотири C W Q два у чотириста дев'ятнадцять доларів. У продажу новинка з'явиться у першому кварталі наступного року. Компанія Asus збирається найближчим часом випустити відеокарту R T X сорок шістдесят Ti Dual із вбудованим слотом для S S D. Новинка з'явилася у базі E E C. Вийде дві версії, одна з заводським розгоном, а інша зі стоковими частотами. Прототип такої відеокарти показали ще влітку. S S D ставиться в окремий слот на друкованій платі. Оскільки R T X сорок шістдесят Ti не використовує всі шістнадцять ліній інтерфейсу P C I Express, вільні лінії можуть використовуватися для накопичувача. Тепло від S S D розсіюється системою охолодження відеокарти. Судячи з тестів, S S D, інтегрований в R T X сорок шістдесят Ti, працює при температурі приблизно на десять градусів нижче порівняно з накопичувачем, встановленим у слот M два на материнській платі. Швидкість послідовного читання сягає шести тисяч вісімсот мегабайт на секунду. Скільки буде коштувати унікальна R T X сорок шістдесят Ti, невідомо, ймовірно, це буде дуже обмежена пропозиція. Німецька компанія Alphacool презентувала цікаві вентилятори серії Apex Stealth Metal. Їхньою відмінністю є металева рамка, а також твердження. Завдяки запатентованій технології розв'язки, міцному металевому каркасу та спеціальному ротору він залишається найтихішим на ринку на будь-якій швидкості. Впевненість Alphacool заснована на спеціальній демпфуючій розв'язці, яка відокремлює ротор та пластикову рамку від металевого каркасу. Щоправда, віброізоляція у вентиляторах не є чимось принципово новим. Зазвичай вона реалізована прогумованими куточками у місцях кріплень, а тут трохи інакше. З технічного погляду, новинки справді відносяться до топ-сегменту. В основі шестиполюсний моторчик та гідродинамічний підшипник. Є тільки сто двадцятиміліметрові версії, але з різною швидкістю обертання. Молодша – від чотирьохсот до двох тисяч обертів на хвилину, продуктивність до ста тридцяти з половиною метрів кубічних на годину і шумом двадцять чотири і шість децибел. У старшої до трьох тисяч обертів на хвилину, до ста дев'яноста дев'яти метрів кубічних на годину та до сорока двох децибел. Є версії з чорним, золотим, хромованим та білим покриттям металевої рамки. Усі ці версії вентиляторів оцінюються у тридцять євро. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.